Кілька днів тому з'явилася новина, котру зараз обговорюють в усіх соціальних мережах, і взагалі котра стала певним якимось тригером для суспільства. Бо люди, котрі щодня до них хтось звертається, щоб вони донатили на військо, на якісь потреби військових, це якби головне зараз, куди люди вкладають кошти свої, куди вони їх скеровують. Передбачалося, що це мають якісь зайві бути кошти їхні, тобто котрі надлишок, а в людей нема надлишку. І люди здають кошти, за котрі вони мали б жити, а вони виживають, просто виживають на ці свої зарплати мінімальні та пенсії. І тут от такого роду новини, як про цю пані, ну вона, мабуть, пані, це ж вона не трудівниця, депутатку обласної ради Хмельницької від партії «Слуга народу» Тетяну Крупу, керівницю МСЕК з її мільйонами, з її сином, з котрий також пенсійний фонд там очолював. І всі ці їхні мільйони, я зараз не буду вдаватися в ті деталі, це все це є в інтернеті, але це межею взагалі здорового глузду. Це. От просто подивіться на ситуацію в країні. От просто так, от подивіться якийсь ряд подій. Тут ТЦКшники ловлять людей, просто влаштовують загони, як дичину, яку заганяють, фізичне насилля проявляють і до війська. В цьому війську хто зна, що робиться. До 100 тисяч дезертирів, може більше. І паралельно в цьому світі, так, одні тут як в пеклі, а інші як в раю. Уявіть собі, це чиновниця обласного рівня. І область Хмельницька, ну, це не найбільша область. Тобто можливості, ну, які там здавалося, так? Ну, такі гроші, щоб зібрати там до 10 мільйонів чи більше 10 мільйонів, там, якщо все, ще скільки в майні, це такі готівки в них там на 8 чи що мільйонів. Вони там що в області всім виписали інвалідність. І які розцінки того всього. І знову ж таки, добре, аж якщо в Хмельницьку, а що ж тоді там нашому Києві, які там вже ціни і які хабарі, і якими вже мільйонами вкладаються чиновники, котрі в столиці. Як в якомусь фільмі про апокаліпсис, якийсь бенкет під час чуми. Це ж їм, оцим чиновникам, їм же ж люди нанесли. А з іншого боку, якщо людей загнати в якусь пастку, і вони хочуть звідти вирватися. Ну так от вони знімуть з себе, віддадуть все, що мають, аби врятуватися. І так це працює. І, можливо, воно і так придумано для того, всі ті ТЦК, щоб людей затравити, щоб залякати, щоб вони боялися і щоб несли гроші. Ну, а вже там їм, мабуть, підказують, куди ті гроші нести. Чому це проявилося, висвітлилося, чому не знати. Зазвичай після таких справ, після таких оприлюднень нічого не міняється, нічого не зникає, збільшуються лише розцінки.